Вітаю вас, мої маленькі! З вами бабуся Оля. Сьогодні так морозно і вітряно, що я одягла кожушок. І вам рекомендую вкритися своїми ковдрочками, заплющуйте оченята і слухайте, яку я вам казку сьогодні розповім про святого Миколая. Святий Миколай та баба Завірюха. За темними лісами та далекими горами, в полонині зеленій та квітучій, жив дід Миколай. Мав він добру та лагідну вдачу. З самого юнацтва він робив людям добро, допомагав бідним. Підказував, коли треба кому цінну пораду, нікому і ніколи не відмовляв. І назвали люди його за це Святий Миколай. А поруч з ним з другого краю галявини мала хату баба Завірюха. Звали її люди баба Захариха. І була в неї лиха та заздрісна вдача. Ніколи від неї не було чути доброго слова, все якесь злостиве бурчання. Лиха баба та й годі. Влітку у кожного була справа. Дід Миколай займався бджолярством. До вподоби йому були бджоли. Ляже серед пасіки і слухай, як бджоли гудуть, діловито снують, літають туди-сюди. У кожної своя робота, своє призначення. А баба Захариха займалась городиною. З самої весни вошколупилась вона на городі, то розсада самої ранньої весни, то збір врожаю, огірочки, томатики та всяке різне. Тішилась своєю роботою, але любов до рослин не зменшувала ненависть до людей. Жевріла її душі злобивість до них. Восени все мінялось, і тихе літнє життя змінювалось на бурхливу енергійну роботу. Дід Миколай починав займатися справами святого Миколая. Звідусіль, з усіх куточків України їхали пошта, поштами листи. Приходили електронні листи, комп'ютер не вчахав. Відповідати на телефонні дзвінки вже не було ні часу, ні сил. В листах малюки писали, як вони провели цілий рік, як слухалися батьків, які вони були чемні. Писали потаємні бажання, що вони хотіли на подарунок. Все дід читав, записував та готувався до великого походу по Україні. А баба Захариха, перестріваючи діда на дорозі, все питала: ну за що ти так любиш тих людей? Особливо тих шмаркатих малявок, тільки крики, лементи, пригання, ні хвилини спокою, одні нещастя. На що дід тільки посміхався, ішов далі. Знаючи норову завірюхи, він знав, що ніколи їй не зможе пояснити, що з цих дітей виростають веселі і добрі люди. І коли вони одержують подарунки, як світяться їхні оченята від радості.
Потік листів до Миколи не зменшувався, і стара завірюха почала закипати. Повз її оселю все шмигали поштові машини, а декілька разів і поштові голуби пролітали. Зовсім знахабніли ці дітичата. Розлютилась вона, і чорна злість пішла морозом по дорогам, вітром закружляла, снігом почала все накривати. Закружило, завертіло, завіхолило, замети намело, дороги снігом товстим шаром вкрило, ні одна машина проїхати не може. Дроти пообмерзали та пообривались. Ні шляхів, ні світла, ні інтернету. Пташок у небі закрутило та збило з дороги. І вкрила землю зима. Найбільше лютувала баба перед днем Святого Миколая, що він не зміг подарунки донести до малят та покласти їх під подушечки. Але не знала, що у діда Миколая є ще помічники. Поруч з кожним малюком є його люблячі батьки, маму або тата, які прислухаються до бажань своїх діточок, дивляться, як вони поводяться, чи чемно й гарно, і теж допомагають визначити, чи може їхня дитинка одержати подарунок на свято. І якщо вони ще не вміють писати, самі писали листи до Святого Миколая. Дивлячись на цю негоду, Святий Миколай дуже засмутився. Адже коли діти не одержать своїх подарунків, вони будуть засмучені і нерадісні, і не буде звучати дзвіночком дитячий сміх. І не будуть малята танцювати і співати, стане світ похмурим та безрадісним. Але недовго він сидів, опустивши голову. Згадав він про своїх помічників. І вийшов він на вулицю, і гукнув він, і присвиснув, щоб гарно було чути. І кожна людина, у кого є дітки або онучата, почули його. Побачили, яке лихо наробила завірюха, і зрозуміли, що святий Миколай не зможе добратись до їхніх діток, і стали самі діяти. Кожен знав або здогадувався. Цим було найважче, бо не завжди батьки вгадують бажання своїх діток, що святий Миколай повинен покласти під подушку. Тихесенько вони прокралися в дитячі кімнатки і поклали під подушечки подарунки. На ранок малюки знайшли подарунки від святого Миколая. Радісний та дзвінкий сміх вкрив країну. А зла завірюха від ненависті та злості лопнула. І тільки де-не-де маленькі завіхольчики снігу пролітали по землі, показуючи, що ще ця війна не закінчилась.
Але були і дітки вереди, які залишились без подарунків. Бо вони, коли вередували, перекрили своїм плачем голос Миколая, і помічники батьки не почули його. Ось чому треба завжди говорити своїм батькам, що ви хочете від Святого Миколая на подарунок, і старатись не вередувати, щоб своїм голосом не перекрикнути голос Святого Миколая. Ось така ось казочка, діточки. А ви заплющите свої оченята, чекайте на подаруночки від Святого Миколая. Спокійної вам ночі!